Осінь – це критичний період для формування здорових, сильних посівів ріпаку озимого. Саме зараз злакові бур'яни активно конкурують із культурою за поживні речовини, світло. Причиною цього є затяжні дощі, через котрі аграрії не мали змоги вчасно провести хімічний захист посівів. І сьогодні постає питання, як поєднати захист і підживлення в одному оприскувачі. Найефективніше рішення – внести грамініцид разом із бором, який особливо необхідний ріпаку восени. Грамініциди – це препарати з діючими речовинами клетодим, флуазефоп, П-бутил, хізалофоп-П–етил та інші. Але в нинішніх умовах оптимально застосовувати саме хізалофоп-П–етил, ефективність якого значною мірою залежить від pH робочого розчину. При лужному pH діюча речовина швидко розкладається через гідроліз, ще до того, як потрапить на листя бур'яну. Ми знаємо, що додавання бору на основі бор-етаноламін підвищує pH робочого розчину, роблячи його слаболужним. А для бакових сумішей із хізалофоп-П–етил це не бажано. Саме тому компанія Ярило пропонує ідеальне рішення – Бор 170 кислий. Це концентроване борне добриво з відмінними буферними властивостями на основі поліборатів. Його унікальна формуляція допомагає нейтралізувати та стабілізувати pH робочого розчину, що особливо важливо при спільному застосуванні із засобами захисту, чутливими до лужного гідролізу. Це як в нашому випадку. Тому обирайте рішення, які працюють точно. Бор 170 кислий від компанії Ярило – це стабільна бакова суміш, оптимальний pH, надійний захист гербіциду та ефективне живлення ріпаку.